Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, де настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господні по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватися роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі, в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радості в його наметі. Співатиму й у псалма Господа, буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю. Змилуйся надо мною, обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слові Твого вогніві. Ти, моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене. Спаситель мій Боже, бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам. Бо проти мене стали свідки брехливі, які насильство так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих, надійсь на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійсь на Господа.